Привіт всім! Вітаю вас на каналі "Мозок в Хмарі". Ви коли-небудь замислювалися, скільки годин на тиждень ми витрачаємо на повторювані нудні завдання? Від перекладання файлів до надсилання однотипних листів, від збору даних до оновлення статусів. Що, якби я сказав, що ці рутинні операції можна автоматизувати, і для цього не потрібно бути програмістом? Сьогодні ми зануримося у світ інноваційних додатків та no-code платформ, які дозволять вам вивільнити час і зосередитися на тому, що дійсно має значення. Готові дізнатися, як працює ваш мозок в хмарі? Отже, наша тема – огляд інноваційних додатків та no-code платформ для автоматизації рутини. І це не просто перелік інструментів, це глибоке занурення у філософію, логіку та потенціал, який стоїть за цими технологіями. Ми всі живемо в шаленому ритмі і щодня стикаємося з безліччю повторюваних завдань. Це може бути щось просте, як перенесення контактів з однієї системи в іншу, або щось складніше – створення звітів, публікація контенту в різних соціальних мережах, обробка замовлень. Кожне з цих завдань саме по собі може займати лише кілька хвилин, але в сукупності вони поглинають години, дні, а то й тижні нашого життя. І що найгірше, вони часто вимагають від нас мінімальної творчості та максимальної концентрації на деталях, що призводить до вигорання та помилок. Саме тут на допомогу приходить автоматизація, і, зокрема, no-code автоматизація. Це не якесь космічне поняття, це просто здатність налаштовувати системи так, щоб вони виконували певні дії самостійно, на основі заздалегідь визначених правил. А no-code означає, що для цього вам не потрібно писати жодного рядка коду. Це справжня демократизація технологій, яка дозволяє будь-кому – підприємцю, маркетологу, студенту, домогосподарці – створювати власні рішення. Уявіть це так: більшість цих платформ працюють за принципом «якщо це, то те», if this, then that або IFTTT. Є якась подія, яка виступає тригером, і ця подія запускає певну дію або послідовність дій. Це, по суті, такий собі цифровий конвеєр, який ви будуєте з готових блоків. І це ключовий патерн, який ми сьогодні будемо розбирати. Давайте почнемо з фундаменту, з платформ, які є серцем більшості автоматизованих workflow. Я говорю про такі інструменти, як Zapier та Make, раніше відомий як Integromat. Це, по суті, цифрові клейові гіганти, які дозволяють з'єднувати між собою тисячі різних додатків. Уявіть, що у вас є різні програми: одна для електронної пошти, інша для управління проектами, третя для соціальних мереж, четверта для обробки даних. Без Zapier чи Make вони існують у вакуумі. Ці платформи дозволяють їм спілкуватися одна з одною. Ось приклад. Уявіть, що новий лід, тобто потенційний клієнт, заповнює форму на вашому сайті. Це тригер. Zapier або Make можуть автоматично взяти ці дані, додати їх у вашу CRM-систему, потім створити завдання для відділу продажів у Trello або Asana, відправити автоматичний вітальний лист клієнту, а потім сповістити вас у Slack або Telegram про нового ліда. І все це відбувається миттєво, без вашої участі, без єдиного рядка коду.
Це не просто автоматизація, це створення цілісного зв'язаного процесу, де кожен крок є логічним продовженням попереднього. Розумієте, наскільки це потужно? Тепер перейдемо до наступного рівня, до платформ, які допомагають не тільки з'єднувати, але й управляти даними, які є паливом для автоматизації. Тут на сцену виходить Airtable. Це більше, ніж просто електронна таблиця. Це гнучка база даних, яка поєднує в собі простоту таблиць з потужністю реляційної бази даних. У Airtable ви можете зберігати інформацію про проекти, клієнтів, контент, товари, все що завгодно, у структурованому вигляді. І ця структура – це саме те, що потрібно для ефективної автоматизації. Приклад: ви ведете контент-план у Airtable. Коли статус статті змінюється з «написано» на «готово до публікації», Airtable, інтегрований із Zapier або Make, може автоматично створити пост у Facebook, Instagram та LinkedIn, запланувати його публікацію на певний час, а потім повідомити вашій команді в Slack, що новий контент вийшов. Більше того, ви можете використовувати Airtable для створення простих CRM-систем, систем управління проектами або навіть для відстеження інвентаризації. І кожен запис у цій базі даних може бути тригером для подальших автоматизованих дій. Це дозволяє вам не тільки автоматизувати рутину, а й створювати централізовані джерела правди для всіх ваших даних, що є критично важливим для будь-якого бізнесу. А що, якщо ви хочете не просто автоматизувати існуючі процеси, а створити власні міні-додатки або внутрішні портали без програмування? Тут з'являються такі платформи, як Glide та Softr. Вони дозволяють перетворити звичайні Google таблиці або дані з Airtable на повноцінні веб- або мобільні додатки. Уявіть, що у вас є Google таблиця зі списком співробітників та їхніми контактами. З Glide ви можете за лічені хвилини створити мобільний додаток-довідник, де кожен співробітник може легко знайти колегу. Або, якщо ви керуєте невеликою орендою нерухомості, ви можете створити портал для орендарів за допомогою Softr, де вони зможуть подавати запити на ремонт, переглядати свої договори або отримувати сповіщення. І все це базуватиметься на даних з тієї ж Airtable або Google таблиці. Це дає можливість командам, які не мають доступу до розробників, створювати інструменти, які раніше були б доступні лише великим компаніям. Це автоматизація на рівні створення індивідуальних рішень, які точно відповідають вашим унікальним потребам, без значних витрат часу та коштів на розробку. Важливо розуміти, що логіка автоматизації присутня навіть у простих інструментах, які ми використовуємо щоденно. Наприклад, правила сортування електронної пошти у вашому поштовому клієнті – це теж no-code автоматизація. Або застосунок команди Shortcuts на iOS та macOS чи Tasker на Android – це потужні інструменти для автоматизації на рівні вашого пристрою. Ви можете налаштувати телефон так, щоб коли ви приходите додому, він автоматично вмикав Wi-Fi, вимикав мобільні дані, надсилав повідомлення «Я вдома» і вмикав плейліст на Spotify. Це все простежується за тим самим патерном – тригер – дія. Ключовий висновок із цього глибокого занурення полягає не просто в переліку інструментів, а в розумінні мислення автоматизації.
Почніть з ідентифікації своїх рутинних завдань. Запитайте себе, що я роблю щодня, що повторюється, що нудно і що не вимагає мого унікального творчого внеску. Потім спробуйте уявити, як ці завдання можна розбити на послідовні кроки і які інструменти могли б їх виконати. Переваги очевидні: це велика економія часу, зменшення кількості помилок, адже машини не втомлюються і не відволікаються. Це дозволяє вам і вашій команді зосередитися на стратегічних, творчих завданнях, які дійсно рухають ваш бізнес або особистий розвиток. Це не просто про підвищення продуктивності, це про вивільнення вашого потенціалу. Звісно, є й певні нюанси. Початкове налаштування може зайняти час, потрібне чітке розуміння ваших процесів, іноді виникають питання щодо безпеки даних та приватності. Але ці виклики мізерні порівняно з перевагами, які ви отримуєте. Ми ще трохи зазирнули у світ, де рутина відступає, а продуктивність зростає, благодарячи новим технологіям. Не бійтеся експериментувати з цими інструментами, адже кожен автоматизований крок – це ваша інвестиція у власний час та ефективність. Пам'ятайте, що головна мета – не просто сліпо використовувати інструменти, а розуміти, як вони працюють і як найкраще їх застосувати для ваших потреб. Дякую, що слухали. Підписуйтеся на "Мозок в Хмарі", щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.